Тарифи відповідно до зарплат і пенсій. Такою була вимога активістів, котрі влаштували мітинг під стінами Чернівецької ратуші. Як все було, знає Ірина Шевчук.
Чернівчани стали заручниками завищених тарифів та виборів. З одного боку, нормативи споживання тепла у помешканнях без лічильників є непосильними для містян.
Люди сьогодні платять у два рази більше, чим мали би платити. Нормативи у нас практично дорівнюються інших держав, ну, наприклад, як Якутії. Люди сьогодні не мають за що купляти хліба, а не платити за такі тарифи, які несумісні і не відповідають тих заробітних плат або пенсій, які вони отримують сьогодні.
Водночас, уже за 6 днів по всій Україні відкриються виборчі дільниці. Тому для перегляду тарифів у депутатів міської ради чинного скликання залишилося небагато часу.
Ми поки дочекаємося нове скликання відповідної ради. Люди будуть платити за тепло, яке не споживають.
Єдиний вихід – позачергова сесія, запевняють активісти. Проте, бодай спробувати полегшити життя чернівчанам міський голова не поспішає. Саме за ним останнє слово щодо проведення позачергового засідання.
Зверталися і до міської ради, ви чули про підписи, які зібрані до міського голови, однак, на жаль, реагування жодного до цього часу немає.
Активісти переконані, що чинна влада у Чернівцях цілком свідомо ігнорує проблему.
Складається таке враження, що вони хочуть просто спокійно пережити ці вибори і потім, можливо, хтось ці питання забуде.
Натомість для пересічних чернівчан після виборів тарифи на комунальні послуги стануть ще більш непосильними. Адже, як прогнозують, листопад буде холодним.
Ми живемо в такий час, що заробітна плата, на превеликий жаль, невисока, пенсії невисокі. І зустрічаюсь сьогодні з людьми, ми бачимо і чуємо, наскільки люди скаржаться те, що сьогодні робиться з тарифами.
Втім, до активістів так і ніхто не вийшов. Питання про завищені нормативи споживання тепла у Чернівцях залишилось відкритим. Ірина Шевчук, Роман Палатик, Чернівецький промінь.